Україну відвідав австралійський генерал-майор у відставці, військовий стратег та письменник Мік Раян. Він уважно стежить за російською війною в Україні, аналізує дії нашої армії та активно лобіює посилення військової допомоги Україні як на рівні уряду Австралії, так і серед громадян. Про ключові уроки цієї війни, прориви та провали він розповів в ексклюзивному інтерв'ю нашій Наталії Луценко. Повну розмову дивіться завтра після підсумкового випуску фактів, а зараз найголовніші його цитати.
Incrementally get gains on the Eastern Front.
Генерал Раян вп'яте в Україні, але цього разу йому вдалося потрапити і на фронт.
Um, and often it's about um, the, the best of the bad.
Австралійський військовий стратег спілкувався з нашими солдатами, і в нього чимало вражень. Насамперед від вірності та стійкості армії. Війну Росії називає найважчою за багато років, боєм без перепочинку тривалий час.
Um, the brigade I visited, ninety percent of the soldiers were mobilised soldiers.
Я говорив із бійцями, дев'яносто відсотків з них мобілізовані.
So not long ago, they were artists, they were teachers, they were scientists, they were bakers, they were I T specialists.
Вчора вони були айтішниками, пекарями, митцями, вчителями.
They're now all soldiers of Ukraine, uh, dedicated to one thing, which is defending their country.
А сьогодні воїни, які захищають свою країну. І це рідкісний випадок в історії. Вони мають досвідчених командирів, які воюють ще з дві тисячі чотирнадцятого.
Um, that doesn't happen often in history, and it's, it's very uh, inspiring to see.
Багато з них були поранені і повернулися до бою.
They have very good leadership by people who have been in the Ukrainian army, you know, fighting the Russians since twenty fourteen.
Це найважча війна сучасності, набагато складніша за те, що я бачив в Афганістані чи Іраку.
Very experienced leaders uh, who've been wounded and, you know, come back.
Вона не дає перепочинку, вона смертельна. І те, як українці тримають фронт, вражає.
Але ще захоплює Міка Раяна і винахідливість українців. Каже, масштаб використання дронів безпрецедентний в історії воєн.
I mean, I'm constantly impressed, and all my visits I've seen new things. I think on, on this visit, um, the drone interceptors have really um, stood out to me, how uh, between uh, the military, uh, Brave One, uh, Come Back Alive and other organisations, they developed very low-cost ability to intercept drones with other drones.
Щоразу, коли я приїжджаю, бачу щось нове. Цього разу мене вразила українська система перехоплення дронів. Військові, Brave One, «Повернись живим» та інші розробили дешевий, але надзвичайно ефективний спосіб збивати російські безпілотники за допомогою інших безпілотників. Українці знищують дорогі ворожі апарати в рази дешевшими. Це новий рівень ведення війни.
Um,
Україна не просто будує власний флот дронів, вона робить це в рази швидше й ефективніше, ніж Росія, створюючи рішення, яких не має жодна армія світу, але ворог наздоганяє копіюванням.
the Russians aren't good at innovations, but they're very good at very quickly copying what Ukraine does with drones.
Росіяни не здатні до інновацій, але вони швидко копіюють все те, що Україна створює для війни. Вони відтворюють вашу тактику роботи з дронами, безпілотні наземні системи, системи далекого спостереження.
Um, they copy uh, things like uh, counter-drone systems to shoot down drones.
Але ви залишитеся на крок попереду, якщо збережете темп розвитку.
They copy the arrangement of missions, the uncrewed ground systems.
Росія не має очевидних переваг на полі бою, каже генерал Раян. Тож Москва компенсує це пропагандою по світу, створює ілюзію перемоги. І цим Кремль вміло задурив голови новій адміністрації США.
I think everything that Putin's done in the last year is about hoping that uh, Trump gets elected for the White House, and has been about convincing Trump and those around him, like his vice president and others, uh, that a Russian victory is inevitable, which it is not, and that uh, the United States should force Ukraine into some rushed peace, which is not going to solve the underlying problem.
Все, що Путін робив останній рік, було спрямоване на одне – схилити Трампа та його оточення до вигідного для Росії курсу. Кремль намагається переконати, що російська перемога неминуча, хоча це неправда. Москва хоче, щоб Білий дім змусив Україну погодитися на поспішний мир, який не вирішить фундаментальних проблем і не стане ні справедливим, ні довготривалим.
Суттєвий гарант успіху України на фронті – постійні поставки зброї. Офіційна Канберра вже передала Збройним силам понад сотню броньованих машин «Бушмастер», танки «Абрамс», гаубиці, боєприпаси. Але допомога має бути більшою, наполягає генерал.
Uh, well, firstly, more Bushmasters. Uh, they're, they're a great Australian-made vehicle.
Ми маємо продовжити допомогу. Австралія може надіслати більше бушмастер, допомогти фінансово у виробництві боєприпасів та дронів, посилити медичну підтримку для поранених солдатів.
We're very proud of it. Built in Australia, designed in Australia. The Australian Army uses them a lot. I've spent a lot of time in them in Australia and Afghanistan.
Це інвестиція в безпеку демократичного світу.
So more Bushmasters to replace those lost.
Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе повідомив, що готовий обговорювати відправку миротворців в Україну.
Well, I will participate uh, this weekend.
Цього також не виключають Велика Британія, Франція, Туреччина. Мік Раян переконаний, якщо міжнародну миротворчу місію таки розгорнуть, це ефективно утримає Росію від нових атак.
But some people would say that. Um, you know, I think.
Але за умови, що на українській землі настане не фіктивне перемир'я, а реальна безпека, яку в подальшому гарантуватимуть міжнародні союзники. Наталя Луценко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.